Cześć, what's up?
Лідер фракції тут.
Я тут.
Прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Ми тут.
Президент тут. Всі ми тут.
Дорогі друзі, у нас вже 121, і ви не повірите. Ми купили Volkswagen. Розпочнемо ми розповідати з силового агрегату. Як ви вже зрозуміли, по шильдику в нас тут стоїть 2-літровий дизель на 140 коней. В принципі, тут нічого розповідати немає. Що? У нас повітряний фільтр, у нас акумулятор, до речі, прикольна така от штукенція. В Сіаті воно не так. Там тканьова херня. Блок цих предохранителей, сам наш агрегат, масляний фільтр, топливний фільтр, блядь, омивачка, антифріз, все. Отака от штука. Закриваємо. А, що прикольно, це є газовий упор, а немає оцієї херні, блін. Переходимо далі. Звичайно, як і в всіх більшості Пасатів B6, є певні моменти по кузову, наприклад, тут є така невеличка ржавчинка. Їхня проблема, болячка задні арки є тут. З другої сторони є такі невеличкі косячки, також повздувалися пороги. Ну, це не смертельно. Пороги повздувалися пластикові. Вони вже купилися. Скоро буде віддаватися в ремонт, тому оце все забереться і буде муа, лялька. Їде вона чудово, ми потім, напевно, виїдемо, покажемось. Ну, блін, порівнюючи з Сіатом, це прям ракета. По габаритах я розповідати не буду, так як дуже багато вже оглядів, в принципі, ви це все знаєте. Це буде здебільшого такий простенький огляд українською мовою. Те, що мені подобається і сподобалось. Багажник. Значить, Приколи є. Перший прикол, порівнюючи з Сіатом, оця шторка, вона складається. З одної сторони це плюс, з другої сторони мінус, так як, наприклад, щось важче покласти на полку вже неможливо. Але вона є, вона складається, і це набагато комфортніше, чим суцільна полка в Сіаті. Підлога в нас, звичайно, складається, є декілька крючків. Раз, два, вони багатофункціональні. Можна зробити або ось так крючком щось зацепити, або щось повісити. Також у нас є внизу крючок, тут і ось там. Це скоріше для того, щоб вцепити якусь сітку, натягнути, під сітку щось ставити, і воно не буде болтатися. Що у нас є далі? Полка, підлога у нас отак складається. Тут у нас є запасне колесо, а також отака от штукенція, яка відкривається. І тут ми бачимо домкрат, бачимо насос, ключ, крюк. О, це теж знімається. І оця от така штука, яка знімає колпачки. Ось о, тако. Ці штуки знімаються. Також у нас тут, зараз ми це все складемо.
Раз, раз. І підлога закрилася.
Не вистачає другого дна, так як на Сіаті, от, оце прям мені не вистачає. Також у нас є тут отака от штука. Не знаю, що сюди можна покласти. Щось можна покласти. Також у нас тут є розеточка 12 вольт. Коврик. Ще один. Ковриків тут, звісно, до хрена, як для багажника. Є. А з другої сторони у нас... Це ж мені хазяїн полишав, то я цим не користуюся. З другої сторони у нас така сама полка, є дріт USB, це до магнітоли. От. Така сама фігня. Чесно, не придумав я примінення для нього, але щось треба буде придумати і туди, можливо, щось покласти. О, а з другої сторони немає гумового коврика. В принципі, по багажнику це все. Оця полка знімається.
І все. А, до речі, ось тут у нас є трикутник. Так воно все класно. Чикс, дві ручечки. І закрилося. Дворничок, омивачка. Ну а далі я вас запрошую оглянути салон. Так, по салону дивіться, що можу сказати. У нас замінена мультимедіа. У нас є клімат-контроль, авто, екон, оф, дуал, обігрів переднього, обдув переднього і обігрів заднього стекла. Є підігрів сидінь, також направлення, куди дути, і аварійка. Шахта для ключа. Ключ у нас ось такий. Хто не бачив, то побачить <laughs> перший раз, так як я. Є в нас закриття окремих дефлекторів обдувом. По керму. Звичайне кермо. Без мультимедії, на жаль. Дворники. Все як в стандартній машині. У нас тут стоїть шестиступка, є декілька ось таких приколів, наприклад, як попільничка, прикурюватель. Також тут у нас є дві таких от штучки з бархатом. Все зроблено, ну, прям як бізнес-клас. Це в нас все м'ягеньке, це вже тверде. Тут у нас такий от гарненький пластик, це м'ягеньке, карта дверей м'ягенька. Вот. По мою сторону є всі стеклоподйомники, є регулювання дзеркал електроручник. Також у нас тут є Світло, авто, габарити, ближній, противотуманки. От. Отак воно все виглядає зблизька. Є датчики ремня. В принципі, тут у нас більше цікавого немає що. Є в нас такий прикол, як така штука. Ну, не каштан. <laughs> Два подстаканника. Тако нажимається. Так воно от ховається. Це все достається, чиститься. Отак от. Сюди зручно кидати телефон, закривати і спокійно їздити. Або ж, якщо по місту, то я його просто зверху отако ставлю. Щоправда, було би прикольніше, якби тут була бездротова зарядочка. Також у нас подлокотник має декілька висот. Найнижча. Ось перший рівень. Ні. Перший рівень, другий рівень, третій рівень. Як для мене некомфортно. У мене десь стоїть по перший рівень, мені цього більш чим достатньо. Також регулювання сидінь електро. Нічого не потрібно матлошити, хоча пасажиру приходиться от цю хрень крутити, щоб собі налаштувати сідушку. А воділа, бля, весь піздець. Це в нас комплектація Sportline. По сидіннях в нас є бокова підтримка тулуба, бокова підтримка таза, подголовник. В принципі, тут більше немає що розповісти. Переходимо назад. Переходимо на задній ряд сидінь. Я ростом 1,70 м, як я це вже й колись казав при огляді на Сіата. За собою мені сидіти зручно. У мене друг 1,75 м, здається. Йому також комфортно сидіти за мною, спереді і навіть за собою. Ну, я ззаді не сижу. Але я вам скажу, що тут досить комфортно. Ззаді в пасажирів також є електросклопідйомник. У них є також тут дефлектори на обдув. Є у них розеточка.
От, можуть собі включити, можуть виключити. Далі у них є підлокітничок. Отакий царський. Ну, відчуваєш себе як в бізнес-класі. Отака класна штука. Подстаканники собі поклали і їдуть. Є отака в них, блін, бархат. Все як має. Тут пластик, бархат, все як має бути. Такий, не знаю, як це назвати. Хіба що сюди карти можна заховати або презервативи від мами. <laughs> Є. Далі. У нас є ручки. Тут крючок, тут крючок, там крючок, там крючок. Є в нас світло. Також ця вся шахта в нас складається. Так звана лижна дира. Пояснюю для чого. Якщо щось довге потрібно провести, я так свої пороги віз, то от, ну, що лижна дира, тому що сюди лижі зазвичай можна покласти собі і комфортно їхати ще ззаді два пасажири. Є. Ну і в принципі все. Є ремні безпеки. Блін, які вони тут класні, я тобі кажу. І полетів. Також в правого пасажира у нас більше привілегій, чим в лівого. Мабуть, так курити незручно, курити зручніше правою рукою. Тому в пасажира правого є отака от штука. Ви не повірите. У нього ось тут попільничка. Бачите, вона так само дістається, викидається весь попіл і назад більше не ставиться, не ставиться. Але ви подивіться, як зроблено все плавно. Чикс, чикс. Тут просто можна навіть залипнути і отримати задоволення. Задній ряд сидінь у нас, точніше, просто задні стекла у нас всі затемнені. Передні все як положено. Є така от хрень, щоб щось покласти. Килимки, в принципі, все. Задній ряд сидінь не регулюється. Тут у нас все м'ягеньке. Ну, бомба. Ну, а зараз, як я і казав, ми трішечки проїдемося. Дивіться, значить, ключик ми вставляємо майже до упора. У нас засвічується вся приборна панель, все перевіряється. Ми вижимаємо щеплення, щоб завести, і натискаємо кнопку.
Машина заводиться з півоберта. Далі. Наступний прикол. Якщо ви пристібнулися, електроручник знімається сам. Якщо ж ви не пристібнуті, щоб його зняти, необхідно нажати тормоз, тоді електроручник знімається. Так як я пристібаюся, я собі включаю першу передачу, відпускаю щеплення, даю газ, і воно само знімається. Тут на Passat в нас стоїть електропідсилювач керма. Правда, чомусь він тут трішечки тугіше влаштований, ніж на Сіаті. Також, що у мене під рукою, це дворники, дальнє світло. Тут в нас регулювання склоочисниками, так що також можемо дати воду. Зліва, що мені було непривично спочатку, це коли включаєш поворотники, іноді можеш зацепити оцей сраний круїз-контроль. Він тут є. На Сіаті він на, грубо кажучи, на цьому регулюванні, на показчику поворотів. Тут же він окремо виведений. Ну, штука прикольна, класна, добре, що вона є окремо, але було іноді поначалу було некомфортно. Зараз ми виїжджаємо на дорогу, поки їдемо по жахливій. Бачите, машиною не так трясе, тому що це інший клас, це вам не клас гольфа. Тут вона йде м'якша, плюс до того всього база довша, колісна, і ями воно глотає набагато краще. Доїжджаємо і там вже дамо трошки газу. Виїжджаємо, значить, ми на дорогу. О, блін, бус їде посеред дороги. Тут у нас передній привод, але двохлітровий дізель, 140 коней, нагадую. Зараз ми їдемо 40 км на другій передачі, 2000 обертів. Даємо тапок в пол. Машина, я вам скажу, дійсно динамічна, вона важка, їй розігнатися складніше, але коли вона розганяється, то це, ну, це кайф, комфорт, от прям то, що треба. 2,5, 90 кілометрів, четверта передача. Тормоза на вищому рівні. Як мені продавець сказав, він їх міняв, поклав дійсно класні тормоза.
Четверта передача, 70 км, 2000 обертів. Тулимо далі. 90 км, 2,5. П'ята передача, 2,5. Ні, 2000 обертів, 90 км, розхід 4 літри. По трасі, ну, блін, ну це пісня. Як для двохлітрового дізеля розхід дійсно гарний. По місту розхід становить 7,6-8 літрів, дивлячись, як їхати. Звичайно, можна давати постійно газу, постійно стартувати, тоді буде і 9, і, можливо, навіть 10 літрів. Я всім дякую за перегляд даного відеоролика. Через тиждень, орієнтовно десь через тиждень, ми будемо віддавати Passat на оці подкраси, скажімо так, оцей невеличкий ремонтик. Потім зустрінемось, я вам покажу, що ми зробили, і друге відео буде про всі фішки в самому Passat. Всім дякую і пока-пока!